Всім добрий день. В багатьох є от такі от ліхтарі на свинцево-гелевих акумуляторах. І ті акумулятори з часом виходять з ладу. Ну, одна з причин їх виходу — це недозаряд і глибокий розряд. Глибокий розряд то десять і шість, десять і п'ять вольта. Після того він вже втрачає ємність, пластини сульфатуються, і в слідуючий раз він вже не зарядиться до тої ємності, яку він мав при покупці. От. І друга — це недозаряд. Ну, бо такий акумулятор заряджається одним, одною десятою від ємності, і там виходить, якщо він має чотири ампера, то його треба заряджати чотириста міліамперами, і це порядка десяти годин, десять, дванадцять. От. Ну, на них пише шістнадцять годин в основному. Так, чотирнадцять, шістнадцять, ну десь так і треба. Ніхто так не робить, звичайно, і в результаті акумулятор поступово вмирає. В когось поступово, в когось відразу, в залежності від якості акумулятора. І яка альтернатива, що робити? Не викидати ж, фонарь хороший, наприклад. От. Акумулятор дорогий, цей свинцево-гелевий. Та і знов така сама буде ситуація. Який вихід? Вихід: берете от такий от літієвий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо вам треба більшу ємність, берете в пару два паралельно, три, чотири. Більше не треба, як чотири. чотири буде давати вісім ампер, то вже по факту великий акумулятор кислотний, той, що на сім. От. Чим добре їх ставити в паралель, тим, що в них балансується заряд сам. Тобто акумулятор, який має більший заряд, автоматично віддає енергію тому, який має менший. В результаті воно врівноважується і виходить, що тут три і дев'ять, наприклад, що тут три і дев'ять, що на третьому три і дев'ять. Вот. Але питання стоїть. Да, хорошо, ну але це чотири вольта. Як зробити дванадцять вольт чи шість вольт? Та дуже просто. От беремо такий D C D C перетворювач. Це step up, тобто з нижчої напруги робить вищу. Оцей, наприклад, до одного ампера. Витримує навантаження до одного ампера. Є от такі от. Ну це, правда, step down, це понижаючий, але є такі повишаючі. Цей вже витримує до трьох ампер. Ну і є от такі от машини. Цей вже витримує вісім ампер.
От. І от таким перетворювачем ви собі виставляєте потрібну вам напругу на виході. Тобто на вхід подаєте чотири вольта от з цієї батареї чи, чи з іншої, яку ви зберете. А на виході будете мати те, що вам треба: дванадцять вольт, шість вольт, може кому треба чотирнадцять, там вісімнадцять, не знаю. Різні. До тридцяти двох вольт оцей може підняти напругу. Цей ще більше. От. Ну і на зарядку ставити отаку от, такий от контролер заряду. На звичайний ю ес бі порт. Сюди його поставив. Вот. І все. Якщо ви ставите е, більше батарей в паралель, там чотири, то треба вже відповідно оцей потужність, бо оцей видає один ампер. Ну, є і такі, що і видають більше, там два-три. І відповідно швидкість зарядки скорочується, час зарядки, вірніше, скорочується. От. І е, такий акумулятор поміняти легше, і він сам по собі дешевше коштує. І в результаті, от, отут в мене стояв кислотний, а оце мудрі китайці ще зробили таку касету на батарейки, ну, на всякий случай. І от я її використав, ту касету, щоб поставити сюди літієві батареї. А, і ще одне. Якщо ви ставите отакий ді сі ді сі перетворювач, бажано його розривати. Ну, мається на увазі зробити якийсь вимикач, щоб на нього постійно з акумулятора напруга не подавалася. Не тут виключати, не на виході ставити виключатель, а на вході. Тому що, хоч він і мало бере, але все одно акумулятор він буде садити і, скажімо, за тиждень чи за два, може скоріше, він вам акумулятор посадить. От. Бачите, от це лента. Тут дві ленти, в принципі, світиться дванадцятивольтові, так чотири ленти світиться дванадцятивольтові. Від чотирьох вольт. Тут стоїть десятиватний діод, світодіод. Той вже живиться напряму від них. От. І таким чином дешевше і простіше, і не треба купувати новий акумулятор. От.
Потім складу. Таким чином ви собі можете, <clears throat> як то кажеться, заощадити гроші і знайти альтернативу для живлення от таких фонарів, ліхтарів на кислотних акумуляторах. Ну, то не тільки до ліхтарів відноситься, то багато що можна так зробити. Замість кислотного акумулятора ставити літій і от D C D C перетворювач відповідної потужності. Відповідної потужності контролер заряду. І все. Дякую за перегляд.